У вівторок на заході переважно хмарно. В Ужгороді та Чернівцях в цей день має бути ясно. Від нічних -6 вдень потеплішає до +1. Хмари на небі впродовж дня спостерігатимуть мешканці північних та центральних областей. Температура в регіоні вночі від -4, вдень до +1. На півдні хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -6 вночі до +2 вдень. У східних областях хмари на небі з'являться вже зранку і протримаються до пізнього вечора. Температура повітря вночі від -4, вдень до 0. На заході в середу 15 січня пройде сніг, подекуди з дощем. У Хмельницькому та Чернівцях цього дня без опадів. Від 3 морозу до 2 тепла. На півночі та в центрі хмарно, у Житомирі, Києві та Чернігові сніжитиме. Стовпчики термометрів від нічних -4 вдень піднімуться до +1. На півдні країни ясно, в Криму мінлива хмарність. Від нічних -5 вдень температура повітря прогріється до +3. На сході синоптики прогнозують хмарну погоду, але в Донецьку цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі – -6, найвища вдень – +2. Хмари в четвер, 16 січня, вкриють небо на території західних областей, в Рівному сніжитиме. Температура повітря від -2 вночі до +4 вдень. У північних та центральних областях сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Температура повітря коливатиметься від -1 вночі до +3 вдень. Південь України ховатиметься в хмарах зранку до пізнього вечора. В Криму в цей день ясно. Від 5 морозу вночі до 4 тепла вдень. У східних областях хмарне небо триматиметься впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних -2 вдень досягнуть позначки +3.